Who's that Pokemon? It's
Шилонен – коваль дітей відлуння, яка знайшла баланс між роботою та відпочинком. Всі в Натлані знають та поважають Шилонен за її визначні навички в ковальській справі та славу гравера імен. Багато хто приїжджає до неї здалеку, аби тільки віддати шану її вражаючій майстерності. Хтось сподівається замовити їй кування зброї, хтось просто подивитися на цього великого коваля, щоб потім було про що поговорити. Але Шилонен не хвилює, про що думають її клієнти. Які б безглузді або химерні титули не давали їй інші, незважаючи на почесті та нагороди, вона насамперед ремісник. Все, що їй потрібно – очистити руду, а потім повільно і вірно надавати їй фінальну форму ударами свого молота у відповідності з вимогами замовника. Репутація не зробить її удари по ковадлі сильнішими, а наклепи не охолодять вугілля в печі. Але коли замовник заходить до її майстерні, його зустрічає аж геть не жар печі, а довгий бланк із безліччю пропусків, які йому доведеться заповнити.